Місце допоміг нам Господь. І перед нашою молитвою хочу зачитати одне місце, яке записано в посланні до Римлян, з 10 розділ, з 12 вірша, поділитися деякими думками, після чого будемо молитися. Послання до Римлян, 10 розділ, з 12 вірша. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили, і як повірять в того, про кого не чули, і як почують без проповідника? Амінь. Хор співав пісню про Різдво, і на цьому тижні, який минув, ми святкували народження Ісуса Христа і продовжуємо святкувати. І це є радісна новина не тільки для нас з вами, які прийняли Ісуса Христа, а й для всього світу. Тому що в цей день народився Христос Спаситель, і сталося спасіння для всього світу і для кожного, хто прийме Ісуса Христа. І в цьому місці, яке я щойно зачитав, апостол Павло звертає увагу на цьому, що для Господа немає різниці національності, немає різниці, яка людина. Кожен, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але він звертає увагу на іншу проблему, як люди повірять, якщо не чули, і як почують без проповідника. І цими проповідниками для цього світу маємо бути ми з вами. Коли Ісус був ще на землі, після свого Воскресіння, коли Він останній раз був з учнями, і перед тим, як возноситься в Євангелії від Матвія, Він залишив заповідь для своїх послідовників, тобто для кожного з нас. Він залишив заповідь, щоб ми йшли і навчили всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І оця от заповідь «іти і навчити всі народи» – це є місія для кожного християнина і для церкви в цілому. І якщо дивитися на Павла, то він в одному з своїх послань говорить, що звістка Євангелії, звістка цієї благої звістки – це не просто щось другорядне в його житті, а це є обов'язок його і горе, коли він це не робить. І якщо ми з вами цього не будемо робити, не будемо розказувати людям про Христа, то хто це буде робити, хто це буде звіщати цю звістку? І звіщати цю звістку, звіщати Євангелію можемо в різний спосіб. Один із найрозповсюджених способів – це є звістка через розмову, через діалог, або можна сказати, що через слово. Це може бути як через проповідь на якусь велику кількість людей, так і через приватну розмову з людиною, через якісь слова. І такий спосіб благовістя ми можемо часто зустріти на сторінках Біблії, зустріти у багатьох людей, в Ісуса, Ісус так навчав людей, в Петра, в апостолів і в багато в кого іншого. І ефект від цього буває різним. Може бути як покаяння великої кількості людей, як в В прикладі Петра, коли в день П'ятидесятниці він проповідував і покаялося 3000 людей, так і покаяння якоїсь одної людини, коли розмовляєш з нею, кажеш їй, і вона після цього приходить до Господа. Також хтось може сказати, що я не вмію говорити, в мене немає сили, я не красномовний, то засвідчити людям можна також своїм життям. Тиждень назад молодь була в Тернополі, і брат Віталій зробив такий наголос на тому і згадав про це, що згадав про таке, як євангелизм без слів. Це про наше життя, життя християнина, що воно має бути як євангелизмом без слів. Люди, дивлячись на нас, мають розуміти, що в кого ми віруємо і кого ми сповідуємо. І нам потрібно жити так, щоб відповідати цьому. Бо як то не було, люди дивляться один на одного, дивляться, хто як живе. І якщо ми думаємо, що люди не дивляться, не звертають увагу на те, як ми поступаємо, що ми робимо, то це є не так. А коли ще людина дізнається, що ти віруючий, то вона починає ще більше дивитися, чи ти поступаєш так, як говориш. І може навіть спеціально щось робити таке, щоб перевірити тебе, чи дійсно ти відповідаєш цьому. І це лише два способи, як можна благовістити людям, можна знайти багато безліч інших, але, на жаль, не завжди люди приймають наше свідчення, не завжди люди відкриті до того, що ми їм говоримо. І зазвичай недостатньо один раз сказати людині, що ось є Ісус Христос, Спаситель, в ньому є спасіння, і людина після цього прийде до Господа. На жаль, зазвичай не один раз потрібно це робити. Але є різні випадки. Комусь достатньо один раз почути, один раз прийти в зібрання, і після цього людина кається. А хтось уже, можливо, роками чує, роками йому благовіститься, але людина закрита і не приходить до цього. У мене є один друг, розкажу про його випадок, що він розповідав, що від того часу, як він перший раз почув про Господа, і до того моменту, як він покаявся, пройшло близько місяця часу. Також у нас є одні родичі в Черкаській області, і я знаю, що їм наш дідусь, який там живе, свідчить, але наскільки я чув від нього, що вони закриті до цього слова. І тому от є різні випадки, різні люди, хтось відкритий, хтось закритий, але, дивлячись на це, слово Господнє має благовіститися. І також хочу розповісти одне свідчення про те, щоб ми не занепадали духом, коли ми свідчимо і не бачимо результату, бо Господь знає, Слово Господнє все рівно сіється, коли ми свідчимо. Одного разу ми були в Рівному, і брати, і сестри, які займаються табірним служінням для дітей в інтернаті, розповідали, що у них колись давно, вже багато років назад, був один хлопець на вихованні, і він був дуже неслухняний, іноді з ним було страшно лишатися один на одному, бо він міг щось витворити дуже добре. І він пізніше виріс, він перестав до них ходити, і вони не знали, що з ним буде. А через деякий час вони почули, що він покаявся. І для них це було дивним, тому що такі, як він, але він покаявся. І слово Господнє, яке вони сіяли, воно свого часу зросло. І тому, не дивлячись на те, що іноді люди можуть не сприйняти наше свідчення, сприйняти те, що ми їм говоримо. Ми повинні робити, це наше діло, їм сказати, а далі це вже їхня справа, як вони будуть це сприймати. А наше діло сказати. І тому нехай Господь допоможе кожному з нас свідчити, сказати комусь про Слово Господнє. І навіть коли ми не бачимо результату, коли ми думаємо, що це нічого не дало плоду, Слово Господнє все рівно посіялося, і свого часу воно проросте. Тому будемо зараз молитися і просити Господа допомоги для цього, щоб Господь допоміг нам, щоб Господь давав нам сили молитися за це, щоб Господь давав нам сили благовістити цю звістку і багато і багатьом людям. Слава і хвала йому буде. Схилимось до молитви. Амінь.